Зброя вибухівка зараз проводить.
Прошу дивіться.
Що я? Ще, будь ласка, відкрити багажник.
Що зробити?
Що ви свої очі посвітіть, шановні. А не мені.
Не відкривай багажник, чи ти відкриваєш багажник?
Ні, я не буду відкривати. А на якій підставі я маю багажник відкрити?
Проводиться зараз профілактичні заходи місті Львові.
Ну то проводьте, а ми тут яким боком до заходів?
Зброя вибухівка. На предмет заборонених речей.
Ні, ну ви зараз мені підкинете там якийсь наркотик,
Що я вам підкинув, шановний?
Наркотик підкинете, зброю підкинете.
наприклад, там ще.
У вас зброя є?
У мене є зброя.
Ну то може ви її підкинете, звідки ми знаємо.
Ну, у вас нема нічого такого.
Що як у вас нічого нема чому проблему відкрити?
Ну я е, боюсь, бо є практика, що підкидають.
У вас є підозра?
Да, в мене є підозра.
Протокол огляду складайте.
Відкриваєте?
Ні, не відкриваю.
Відкрийте, ви не поїдете. Є підозра, що можете перевозити зброю вибухівку.
Ну добре, я й-
Хм, Протокол огляду відкриємо, які проблеми? Ви підозрюєте в тому, що є якісь речі заборонені. Складайте протокол огляду. Двох свідків, все як положено по закону.
Що зараз складу? Ви хто будете?
Давайте. Ну то складайте, ну що чекаємо? Ви нас затримуєте?
Да, поки що затримано.
Ну то складайте.
Тут встановлений блокпости в місті Львові.
Що ви кажете?
Всі в'їзди і виїзди.
зрозумів.
Ну, то що, дякую, що повідомили. Ще питання є?
Зараз буде двох понятих, все
Ну, правильно, протокол огляду складайте. Де ваш значок?
У мене є.
Де? Можна подивитися? А що ви не по наказу?
Та звісно.
Що не на жилець?
Дорожній контроль.
Який номер?
0739.
0739 АВ.
АВ 0739.
ЛВ.
ЛВ.
Не АВ, а ЛВ.
ЛВ. ЛВ 0739. А посвідчення можна ваше подивитися, інспектор?
Ви хто будете?
Громадянин України.
Громадянин України, я вам дозволяю до мене звертатися.
Так. Та ви що повинні мені дозволити, інспектор?
Та звісно, а як ви думали?
Та що ви кажете? Так?
Я зобов'язаний на вимогу водія показати моє посвідчення.
Ні, на будь-якого громадянина.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Будь-якого громадянина, стаття 5 закону України про міліцію.
Не. Такого не передбачено.
Передбачено.
Не передбачено.
Перед... Стаття 5 закону України про міліцію, інспектор.
Не?
Ви що, не знаєте законів?
Якщо я дозволяю звертатися до себе, я вам не дозволяю до себе звертатися.
А ви що, цар і Бог, що маєте мені дозволити, чи що? Я сам не можу звернутися?
Демчук Михайло Ярославович.
До якого дійсно, шановний?
20.05.13 видане, дійсне до 17, 20.05.17.
На якій посаді перебуває?
Старший сержант міліції, інспектор ДПС ДАІ. Дякую.
Ну що, сержант, що зробіть?
Так, будемо робити.
Ну давайте, ну що ви стоїте чекаєте?
Сьогодні за двох людей відкрити багажник. Все.
Ну, протокол огляду складайте та відкриємо. Ну що ви як на базарі чи що? Сказали згідно закону, дійте згідно закону.
Ну, я для вас взагалі нічого не буду складати.
Що ви кажете? Я представляю інтереси водія. Я його законний представник.
Ви адвокатом являєтесь?
Ні, я юрист.
Ви юристом?
Так.
У вас є заключений договір.
Довірена особа.
А нам не треба договір цивільних справ.
Що серйозно? Треба.
Цивіль...
Не треба.
Треба.
Серйозно.
Не треба.
Треба.
Не треба. Це не кримінальна справа, інспектор.
Треба. Погано ви знаєте.
Та ви бачу, знаєте ліпше закони, навіть не знаєте п'ятої статті закону України про міліцію, ви мені хочете розказати про цивільні правові відносини, так?
Так, ліпше, то що треба. Так.
Та про що ви говорите? Робіть щось, що ви стоїте? Приймайте міри.
Зараз зупиню.
Що ви кажете?
Двох свідків?
Ну то протокол спочатку, а потім двох свідків.
Ні, протоколу не буде.
А не буде протоколу.
Треба буде тут слідчу оперативну групу, якщо треба буде.
Ну, то Викликайте слідчу оперативну групу, вже викликайте, бо нема часу. Ви що зробіть, не стійте.
У мене часу є дуже багато.
Ви нас не можете.
Ну, В нас немає часу.
Ви нас затримуєте? Ви нас затримуєте?
Так, я маю право затримати.
Протокол. Прошу?
Протокол затримання.
До трьох годин.
Для чого? До трьох годин.
Для з'ясування обставин. У мене- у мене є підозра, що ви можете перевозити зброю.
Яких обставин? Ну то якщо у вас є підозра, то складайте протокол огляду і оглядайте.
Все, є підозра.
Якщо у вас ви нас затримаєте, то протокол затримання складайте.
Якщо у вас. Бо якщо людей жодних проблем немає, якщо нічого немає.
Інспектор.
Відкрили, показали щасливої дороги.
А що, ви ще когось якщо зупинили, інспектор?
Та, зупинив тільки що.
Одночасно в по- в темну пору доби.
Одночасно.
О, інспектор.
Добре. Я підозра, що може перевозити зброю.
Та він, він не має права вимагати. Розумієш?
Спокійно, Свята, не буде, не переживай.
Ми зараз йому поморочимо і
Він зараз попустить.
А нічого ніхто не буде підняти.
Немає
Дорожній контроль, Ген, ПТ, і третій
Це не блокпост, як? Це вони просто собі стоять на, на дорозі. Блокпост це тоді, коли дорога перегороджена, знак стоп. І т.д. і т.п.
Петро Хай складають е, акт, так?
А як ж, ну, ну.
Доброго ранку вам.
Добре.
Добрий ранок.
Сержант Бурило.
Тому нічого не підписано.
Що за проблема виникла?
У нас нема проблем.
Ні, у нас е, абсолютно ніяких проблем.
Є двоє людей, про які ви зараз відкрити.
Е, Товариш інспектор хоче просто оглянути багажник, так?
Зовнішній огляд зробити.
То
Проблема в
Зовні,
зовнішній то огляд.
тому,
Чи, чи?
зовнішній без проблем оглядайте, будь ласка.
Відкрийте, будь ласка, багажник.
то в вашій присутності.
Е, я б.
Ні, ну так ви зовні оглядаєте, чи хочете всередину заглянути?
е,
Ні, ну що відкрили і зовні оглянули.
Ні, ну це вже всередині.
Ні, ні, ви зовні то оглядаєте зараз.
Це ж всередині.
Це суттєво.
Ну, бачите, деякі водії так не вважають.
Е, я, я поясню, чому я так вчиняю, дозвольте, будь
Вважають за доцільність правильно.
Чому?
ласка.
Поясніть.
Ну що є випадки, що підкидають людям всілякі небажані речі,
А я вам якраз хотів то
У вас є
предмети, там.
сказати.
двоє, є двоє людей, які
Я розумію.
Ні, ну чоловік все правильно говорить,
засвідчують.
Я розумію.
тобто.
Ну то все є.
Він, він
Є, є.
От ви посторонні.
може відкрити свій багажник тільки в одному випадку, якщо є два понятих, от, і при свідках відкриває.
Так.
І
От, є два понятих.
Причому, причому має, м-
І це його законна вимога цілком.
Є два понятих.
причому має бути складений протокол відкриття.
Однозначно.
протокол огляду. Будь ласка.
Однозначно.
В, п- протокол огляду е,
Протокол обшуку.
Не обшуку, а огляду.
транспортного зап- засобу.
Огляду. Складайте протокол. Ми...
Будь ласка, складаємо протокол, все згідно закону, ми законопослушні громадяни України.
Ні, ви не є. Ну, є підозра, що ви можете перевозити зброю.
Ви, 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 ви заявляєте, що ми не чекай, чекай, ви заявляєте, що ми
Ви, ви не маєте
Що ви можете перевозити.
незаконно послушні?
права нас звинувачити в тому, що ми не дотримуємося закону. Ми дотримуємося закону, і ви повинні дотримуватись його також.
Ну, є двоє людей.
Тому огляд ви проведете тільки коли складемо протокол огляду з двома понятими.
У вас же ж є протокол. Беріть протокол і без питань.
Нема протоколу на огляду.
А чого, як воно у вас немає протоколу?
Ми не складаємо протокол огляду.
А чого не складаєте?
Всі звичайні А4.
Та чи ви згідно закону не дієте?
М?
Ну це звичайний А4.
Це ж процедура, звичайно. Ви що, такої процедури?
Ми не складаємо, слідчо оперативно складаємо.
Ну то якщо не складаєте, то ми їдемо далі.
А ну надиктуйте телефон е, вашого цього.
Які проблеми?
238 40 27.
А ви хто?
238. Та я мене.
Чергова частина ДАІ міста Львова.
Е, с- зараз скажу. 40
27.
Це...
Інспектор, ваше посвідчення можна глянути?
Моє посвідчення, будь ласка.
Та-та-та-та.
Скільки вам відомо, посвідчення на камеру не можна знімати.
Та я не буду знімати. От, буду ваші ноги знімати, підлогу.
Ні, ні, покажіть водію ну,
Водію?
На, водій.
транспортного засобу, який зупинив.
Так.
Да, я не буду проти, якщо ви покажете водію.
Будь ласка.
Бурило Ігор Васильович, 20, 20.05.13 до 20.05.17 інспектор ДПС ДАІ. Старший сержант міліції.
Є у нас проблема в наше посвідчення і немає, правда?
Так.
Є.
Яка проблема посвідчення?
Вона нового зразка.
Я просто не розумію, чи є доцільність складати протокол огляду затримання транспортного засобу, розумієте?
Як ви? Дійсне посвідчення?
Ми ж ми ж нормально пояснили, що
Воно нового зразка. Ви що не
Це проблема поки
ми це.
чули, що Аваков написав?
відкрити багажне відділення,
М?
Що ви нові посвідчення видають?
правильно?
Бо тому що багато підроблення
Ми не, відмов...
Чи ви на принцип,
бачили. Ви не знаєте?
ми не відмовляємо.
чи ви на
Ви
Ні,
принцип дієте?
можете зателефонувати перевірити.
ми хочемо, щоб е, все було по закону.
Ні, ну все дійсно робиться по закону, але ми тут вже від 8 вечора, розумієте?
А ще продиктуйте, будь ласка, номер вашого значка. Інспектор.
Ми.
06.16. Так точно.
0616.
ЛВ.
ЛВ 0616. Добре. Ну слухай, інспектор, ви нас затримуєте?
Ну, Відкрийте, будь ласка, багажне відділення.
Ну затримуєте чи ні? Коротку відповідь.
Все, жодних проблем немає.
Ви нас затримуєте?
Ми поки що перевіряємо, не
Ви нас
Ми не, від, ми не
затримуємо.
затримуєте?
відмовляємося і нічого забороненого не веземо і не збираємося вести і возити не будемо.
Якщо у вас нічого заборонено немає, то в чому проблема?
То що? То може ви давайте прийдете до нас додому, подивитися, чи у нас вдома нічого забороненого нема.
Додому то будемо, якщо буде дасть є ордер, то тоді може і прийдемо.
Ордер на обшук.
Ага, а чим машина відрізняється від, від дому,
Від дому.
Добре, я йду візьму протокол огляду затримання, ладно.
від хати, від квартири?
І за- складу протокол огляду затримання.
Що ладно?
Якщо ви маєте вільний час.
Обов'язково, обов'язково, а як же ж, протокол огляду.
Все, нема питань.
Будемо ваші дії оскаржувати, а як же?
Скарга. Ваше повне законне право.
Правильно, правильно. Діємо згідно закону. Тарас, ти тільки не підказуй мені, як правильно його складати, добре? А вам так нормально, зручно на проїзній частині стояти?
Короче.
Зручно? Не боїтеся за життя і здоров'я? Ж, Дура, такого.
Які?
Слідчу оперативну групу викликати.
Що ви кажете?
Слідчо оперативна група.
Що? Яка?
За протокол затримання тоді складайте.
Так вони протокол затримання будуть складати вас. Якщо щось виявлять, то вони вже будуть повністю обшук робити.
Якщо ні, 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 не якщо виявлять.
Ні-ні-ні, шановний.
Слідчо оперативно складає.
Слідчо оперативна група.
А робіть, як знаєте.
Мають писати, будемо чекати слідчу.
Робіть, як знаєте, інспектор.
Ну, закривай. Будемо.